Як це могло коштувати усе ваше золото?
Ну, тому що ми, тому що... Ем...
Інфляція?
А, так, неконтрольована інфляція їжі.
Так, і будучи чесним, думаю, нас намахали на гроші.
А, знаєш, тепер я теж так думаю.
Що ж поробиш, живемо у світі, де не можна просто довіряти людям.
Це дійсно трагічно.
Добре, ем... Але незважаючи на це, ми змогли отримати усе, про що казав Джексон.
Добре, це чудово. Дякую, Мара.
Що ж, ми ще маємо гроші з данжу. То може по морозивку?
Є, морозико! Зачекай, а як же Пепер?
Не любиш морозиво?
Не люблю? А, так, не люблю, просто ненавиджу. Візьми й мені.
Ну і добре, більше мені буде.
Гей, Джексоне, як життя?
Пепер, невже ти забула нульове правило і була змушена жебракувати, але тобі не вистачило, і ти грабанула драконолюда?
Ні. Так.
Так і знав.
Джексоне, ти намагався покинути усіх нас і об'єднатися з іншою групою для того, щоб повернути собі титул?
Ех, пробач, Пепер, я просто не подумав і.
Все добре. Я знаю, що ти не покинув би.